Навчальний рік 2023-2024 був надзвичайно складним для мешканців Донеччини. Освітяни Добропільської громади, попри обстріли та зменшення кількості учнів, завершили освітній процес із гарними результатами.
4493 учні закінчили навчальний рік. Наші учні як є і на території громади, на території області, так і за кордоном 794 учні. Понад 300 учнів взяли в цьому році участь в українських олімпіадах, а три учні захищали на рівні України, захищали область Донецьку і стали лауреатами. Це два учні з правознавства Кучук Софія і Кукурян Артем з інформатики. І Олійник Артем посів третє місце з олімпіади з української мови та літератури.
Окрім конкурсів та олімпіад, учні громади взяли участь і у щорічному турнірі правознавців, що проходив у Львові.
Наші учні брали активну участь в турнірі, організатор Міністерства освіти і науки і керівники, організатори, наставники – це Денісова Ліля і Денісова Аліна. Представлена була команда учнями НВК номер 1 та НВК номер 10. І наша команда виступила дуже добре і посіла третє місце і отримали нагороди.
У порівнянні з минулим навчальним роком кількість учнів у громаді зменшується, тож відкриття перших класів планується не у всіх навчальних закладів громади.
Саме ми відчуваємо це набір в перші класи і набір в 10 класи. Так, батьки виїжджають в більш безпекову ситуацію, обирають ті заклади освіти, де навчаються в очному або змішаному форматі.
З міркувань безпеки консультаційні пункти, що функціонували на території громади протягом навчального року, припинили свою діяльність в очному форматі.
Але вчителі працюють в дистанційному форматі з учнями на долуження знань. Тобто це як індивідуальне по предмету, так і щодо написання робіт Малої академії наук, проєктної діяльності. Тобто вчителі і влітку планують заняття зі своїми учнями.
Анастасія Бурковська, Чипіль Даниїл з міста Добропілля спеціально для телебачення Капрі.